Майстер-клас для підприємців. Київські фахівці діляться з кіровоградцями секрети успішного бізнесу. На базі обласного інформаційно-ресурсного центру влаштували тренінг «Розпочни свій бізнес». Започаткували його у 2009-му за фінансової підтримки Республіка Естонія. Крім Кіровограда, подібні майстер-класи проведуть у Харкові, Житомирі та Дніпропетровську. Пройти його в Кіровограді виявили бажання 16 містян. Серед них підприємці і люди, які лише планують розпочати свій бізнес. Протягом 3 днів вони здобуватимуть необхідні знання для започаткування і розвитку власної справи. Тренери вчать, як складати бізнес-план, працювати з персоналом, шукати джерела стартового капіталу та планувати фінанси.
Спланований графік таким чином, що люди нікуди не відлучаються, вони знаходяться постійно на місці з перервами і приєднуються до праці. Тренінг сам за себе, да, говорить про те, що не тільки показові якісь матеріали, а й участь в мозковому штурмі з приводу вироблення стратегії планування бізнес-плану.